Ворожіння, яке вас дуже здивує. Уважно. Зустріч з одруженим, яка ваша жертва? Прям так аж інтересно. Вибираєте свою колоду і зараз будемо дивитись. І так, зустріч з одруженим, яка саме ваша жертва? Я можу сказати, що ви самі себе, ви обираєте завжди чоловіків ну, недоступних, яких не можна досягти. Це або одружені, або чоловіки, які і не планують одружуватися. Тобто ви обираєте безпечні стосунки для вас. Там, де вам не потрібно йти в глибину, жертвувати чимось. Закохані – це або ви коханка, або шукаєте таке кохання, де от ви будете завжди закохана. Ви не будете мати і не будете дружина. Тобто от закоханість. Ви себе наказуєте, от, знаєте, от цими стражданнями, очікуваннями. Я ж така гарна, обирай же ж ти мене. А на самом деле карта смерти. Ви просто не заходите в ті отношения, де можуть бути серйозні відносини. Ви изначально шукаєте. Тобто у вас є травма, можливо, це травма з дитинства. І чим більше страждань, тим він вам гарніше. Тут карта королевы Пентаклей. Это ваша мать. Возможно, это сценарий вашего рода. И по рыцарю Пентаклей это долгие истории, которые вы никак не можете разрешить. Тобто це паттерн поведіння вашої сім'ї. І це вам підсвічує, що вам потрібен або спеціаліст, який вам допоможе вийти з цих паттернів. Можливо, потрібно зробити розототожнення з якимсь вашим родственницей, которая вот и сделала вот этот сценарий мучений и страданий в вашем роду. Папа агрессор, мама страдает тут. От мені папа агресор не підходить, давайте я закохаюсь в людину, з якою я не зможу одружитись, щоб не пойти в ці стосунки, де є агресія. Ну, тобто, це, ви ж знаєте, як психолог копається в ваших стосунках, можливо, вам і потрібно саме такий розбір, щоб розуміти, чому так у вашому житті. Варіант номер 2. Зустрічі з одруженим, яка ваша жертва? Ви шукаєте папочку.
Ви шукаєте папу у ваших стосунках, можливо, його не було у вас на самом деле. Ну, ви хочете сильних стосунків, де ви головна, де ви керуєте. Король мечей, можливо, ваш, ну, тобто ваш папа був жорстким таким солдафоном, не особо любил девочку. І тепер ви стараєтесь домінувати над всіма чоловіками. Тобто, ну як сказати, ви шукаєте у відносинах не партнера, а батька, який буде за вас піклуватися, але ви особливо йому нічого не будете давати. Тобто ви не готові чимось ділитися. У вас, ну, как бы, стосунки, ну, як сказать, ваша жертва заключается в том, что вы, ну, как бы, с одной стороны, я готова, я хочу, но мне нужен вот взрослый папочка, который будет заботиться. Но не каждый мужчина хочет себе в жены девочку, да. У вас травма была, скорее всего, от родителей, опять же, від батька, і ви стараєтесь домінувати у відносинах. Шукаєте, вроде бы, как гідного партнера, но ви його не обираєте. Ви можете зустрічати таких хлопців, але ви їх не обираєте. То есть вам нужен папа. Вы в каждом партнере ищете папу. Но така ситуація. Така ваша жертва. Опять же, до психолога або до мене, і будемо розбирати вашу жертву через системні розстановки. І так, ворожіння номер 3. <clears throat> Зустрічі з одруженим. Яка моя жертва? Ну, я тут бачу, що ви прям. Тут така інтересна карта. Ви по рыцарю кубков прямо надихаєтесь такими зустрічами. Но вы далеко их, знаете как, вы контролируете количество встреч, якість цих зустрічей, тобто ви не переходите какую-то условную границу. Вам подобається чоловік яркий, интересный, король жезлов, творческий, такой прямо огонь, который неугомонный, не угасает, ви біля нього почуваєте себе, знаєте, такой вот тройка кубков, вам класно, вам весело, вам кажеться, що от все, все як потрібно, все як надо, у вас повна гармонія, і ви хочете вийти за нього заміж. Можливо, навіть завагітніти і не виходити заміж, а отримати від нього тільки дитину, тому що король жезлов, скорее всего, Ну, у короля жезлов у него он либо не женится, либо у него есть коханки не одна. То есть одна сменяет другую, скажем так. И вам потрібно застолбить это место через беременность. То есть это ваша цель. Да? Почему именно этот человек? Яка ваша жертва? Воспитывать ребенка самостоятельно, без помощи мужчины. Це ваша жертва. Щоб він на вас одружився, я не бачу. Він буде держати вас в коханках стільки, скільки потрібно. Йому, не вам, йому. Король жезлов всегда главнее женщины. Він не буде, несмотря на то, что это карта императрицы, вы хотите на место императрицы рядом с ним, но король жезлов – це людина, яка сама по собі, він не ограничен ні в чому. Ну, ваша жертва, можливо, виховувати дитину самостійно. Якби, знаєте, я знаю такі пари, коли жінка не одружується, а отак от друга родина много десятилетий. Но потом эта женщина все равно остается одна. Ну вот одна. А якщо ви маєте інші приклади, напишіть, будь ласка, таке теж може бути, да? Ну, їх буквально там какой-то маленький мінімальний процент. Просто можна подивитися на оточення на своє. Даже не заглядать в статистику, в якій 5% тільки чоловіків кидають своїх жінок і йдуть до коханок. Можете навіть поспорити зі мною, де ви взяли цю статистику, хто вам це сказав, я інша. І так, зустрічі з одруженим, яка ваша жертва? Можливо, ви зустрічаєтесь на роботі, ну, тут нема ніяких і жертв не буде. Можливо, це просто развлечение. Да, вам хочеться спілкуватися з цією людиною, але тут карта гармония, работа, то есть при решении какого-то дела вы встретились, познакомились, и тут качели-карусели, то саблями махаем, то эмоции получаем, но тут не буде, ну, це вам дуже скоро надоїсть, і ви вийдете з цих стосунків. Так що тут особой жертвы нет, это разве що качели-карусели. То люблю, то уб'ю. Ну, як довго ви будете шукати в цьому гармонію, ну, це залежить від вас. Від нестабільної психіки, від психіки жертви. Ну, ви самі можете обирати, чи будете ви в цих каруселях. Отаке ворожіння. Приходьте на особисте ворожіння, записуйтесь і завжди вам допоможу.